Дане кримінальне провадження було дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року закінчено досудове розслідування слідчим управлінням Служби безпеки України в Хмельницькій області, оскільки даний злочин підслідний згідно Кримінального процесуального кодексу працівникам Служби безпеки. За процесуальним керівництвом військової прокуратури Хмельницького гарнізону було погоджено відповідну підозру, обвинувальний акт, затверджено і скеровано для розгляду його по суті до Старокостянтинівського районного суду Хмельницької області. Скажімо так, судовий процес тривав близько півроку, починаючи з дев'ятого листопада фактично було скеровано. В ході судового розгляду було встановлено винуватість даної особи і призначено відповідно покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі і відповідно до статті п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу України позбавлено військового звання майор Збройних сил України, тобто розжаловано до рядових. Значить, процес відбувався фактично щомісячно по два-три засідання. Це було дуже багато було допитано свідків, оглянуто документів, досліджено матеріальні носії інформації певні, які в своїй сукупності, скажімо, ці всі докази підтвердили, що дійсно військовослужбовець цієї військової частини вчинив саме це кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто одинадцятої «Державна зрада», яке виразилося в, проявилося в наданні державної таємниці іноземній державі, а також підрив, також сприяння іноземній державі щодо підриву обороноздатності нашої країни.